Привіт, мене звати Настя Кузьменко, я співкураторка виставки «Усолоджуючись шелестом чорного листя», що відбувається зараз у SPLAV. Це благодійна виставка від беззвучно до глухоти. Це третій проєкт, який ми створюємо разом з Олександром Ленем. І, власне, тут у SPLAV ми співпрацюємо партнерськи разом з нашими друзями Дімою Толкачовим і Вольтом Агапєєвим. І ми зібрали в цьому просторі роботи, які присвячені темі природа. Нам важливо було поговорити про те, що турбує нас, і ми хотіли відійти від теми війни, тому що Олександр Лень – військовослужбовець, який постійно перебуває в контексті безпосередньо війни. Нас так само це оточує і формує весь наш простір. І, відповідно, природа – це те, що, знаєте, як віра в те, що щось хороше, вічне може прийти і після того, як щось катастрофічне з'явилось в нашому оточенні. Тому, власне, тема природи, те, як ставиться кожен художник, художниця, які тут представлені, їхнє індивідуальне відчуття, сприйняття. І тут представлено роботи 20 учасників, учасниць та одного колективу. І вони дуже різноманітні за техніками, за напрямками, і монотипія, і інсталяції, і графіка, і живопис. Перші роботи, які війшли в виставку, їх, власне, запропонував саме Олександр Лень. Це були роботи його друзів з університету Юлія Грядовкіна і Валентин Кулаков. Це дуже крихітні роботи на тему пожежі та обрізання дерев. Вони дуже крихітні, маленькі. І ми хочемо зосередитись в цій виставці знову на таких невеликих наративах, але які можна було би цікаво спостерігати, трактувати також самостійно.
Просто важливо, що на цій виставці знову ж таки ми звертаємось також до робіт військових, і тут представлені роботи Євгена Коршунова, військового, який зараз нещодавно мобілізувався, також Дмитра Купріяна, який зосереджується на темі війни і уже дуже давно, тому що він іще був на службі під час АТО, і у нього документальна фотографія. І це те, що нас не оминуло, і те, що ми все одно про що ми говоримо. Ці всі роботи можна отримати за благодійний внесок на банку збору. Ми збираємо на автомобіль для бригади «Рубіж», який служить Олександр Лень.